Схоже на те, що, потрапивши у крісло губернатора, Ігор Гундич займається тим самим, чим займався, коли був заступником мера Житомира Віри Шелудченко – дерибаном комунальної власності. Дуже йому вже хочеться звільнити від дітей-інвалідів будівлі шкіл-інтернатів.
Ми батьки спецшколи, батьки дітей спецшколи інтернат номер один з вадами зору. Наш інтернат хоче закрити, ліквідувати і з'єднати з інтернатом для глухонімих. Ну, як, хто?
Де він знаходиться?
Хто? Він знаходиться ось
Покажіть розпорядження.
В місті.
В місті, да.
Хто управляється? Область, місто.
Пан Гундич підписав розпорядження. От, саме головний виновник.
Пане голово. Ну чекайте, ну не спішіть.
Це комунальне підприємство, воно підпорядковується до обласної ради.
Звичайно, зустрічалися, Комунальна форма власності обласна. Ми зараз підписали розпорядження і вивчаємо діяльність не тільки цього інтернату, інших інтернатів. І по результатах, скажімо, вивчення роботи цих інтернатів будуть прийматися рішення. Тому говорити на сьогодні про закриття або не закриття конкретно якогось інтернату немає підстав.
Місце дуже гарне, сподобалось комусь.
Оптимізація шляхом
Кожен думає,
В центрі міста земля.
Є голова адміністрації, є мер, є голова обласної ради.
Ну.
Ви з ними зустріться і поговоріть.
Будь ласка, Ми зустрічалися.
Я ж не знаю ваші, я ж не знаю вашої специфіки. Якщо вони будуть приймати якісь відповідальні рішення, добре, я попрошу, щоб вони мене про це проінформували перед тим, як будуть його приймати. Але сьогодні говорити вам про те, що я прийму за них рішення і там буду зупиняти.
Така школа єдина в Україні. Захистіть дітей.
Ми з вами говорили на цю тему.
Повірте мені, що я завжди захищаю дітей.
Я хочу з прем'єр-міністром поговорити.
Це дуже правильно. І тому давайте я подивлюсь, вивчу. Я вам нічого, я вам нічого, я хочу, ви зрозумієте мене.
Будь ласка, захистіть дітей Житомирщини.
Я вам нічого не обіцяю. Я
Да не одна жінка скаже. Ну не треба на себе брати рекламу тут. Давайте працювати.
Він сам собою розпоряджається.
Галагуза робить. Ви зобов'язані, якщо ви тут
А хто довів до того стану? Не...
Я
Або говоріть по суті, будь ласка, а не себе восхваляйте. По суті, по, су... по суті говоріть. Пані, пані Галагуза, дослухайте матір. Ви неправду кажете.
То що робити їм? Що робити їм, як ви те не робите, ви там не при ділах?
Ні разу не була вона проти. Що вона на сайті виставила, вона за ліквідацію.
Почекайте. Їхнє питання, їхнє особисте життя.
Ну що ви... Ну, ви неправду кажете.
Почекайте, добре.
Дайте матері сказати. Не трогайте мене руками. Давайте, давайте по суті, давайте по суті, давайте по суті, давайте по суті, давайте по суті.
Я дякую Ігорю Петровичу Гундичу. Я дякую Ігорю Петровичу Гундичу. Я дякую Ігорю Петровичу Гундичу.